Чим важливо плоскостопість у дітей? Так, як ми й говорили, від плоскостопості ще ніхто не помер, і це не є якесь стрімко прогресуюче, радикально небезпечне захворювання, але воно має віддалені наслідки, які суттєво знижують якість життя і комфорт. В дітей вона важлива тим, що її можна і треба лікувати. Більше того, її можна й вилікувати практично повністю. Тобто випадки, коли повністю виліковується плоскостопість у дітей, особливо якщо ми говоримо про еластичну плоскостопість, я зустрічав і далеко не один раз, а багато разів. На жаль, не так часто, як би хотілося, по тій простій причині, що плоскостопість потребує системного підходу, вона потребує регулярності і систематичності, потребує, звичайно, що заняття з лікарями, з ортопедами, з реабілітологами на певному етапі і обов'язково потім також домашні вправи, домашню реабілітацію. Як додаткові методи до плоскостопості також застосовується використання різних ортопедичних приладів, в залежності від важкості, в залежності від випадків. Хоча в більшості випадків навіть можна обійтись і без устілок, і без ортопедичних взуттів, в залежності, знову ж таки, від стадії і ступеню плоскостопості, і працювати саме реабілітацію. І вона дійсно є ефективна, і вона приносить навіть не те, що непогані, а відмінні результати. Такі випадки є, і ми їх бачимо часто в тих пацієнтів, які цим займаються системно. Тому треба починати профілактику плоскостопості ще з раннього дитячого віку, а вже в період, коли дитина активно росте, тобто в період з 7 до 11 років, коли якраз активно формується стопа, тоді треба це особливо звертати увагу і цим інтенсивно займатися, і можна мати дуже хорошу інвестицію в майбутнє. Тому що якщо вже сформується повністю стопа, то вже в дорослому віці, на жаль, вже її повністю виправити не вдасться. Хоча також лікування приносить ефект. Також навіть можна і в дорослому віці за рахунок м'язів, за рахунок сухожилків, за рахунок зв'язкового апарату можна також трошки ще покращити стан стопи на рахунок плоскостопості.